Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм. Тому ви підпишіться, а ми починаємо. Він насолоджується моментом. Коуч Евертона розхвалив Миколенка, назвавши сильні сторони українця. Наставник Евертона Шон Дайч поділився емоціями від гри українського захисника команди Віталія Миколенко, який забиває в двох турах АПЛ поспіль. Моя думка, що оборона для захисника має бути на першому місці, тому тебе і називають захисником. Наразі футбол змінився, але я люблю захисників, які вміють оборонятися, і Миколенко точно вміє це робити. Зараз він почав показувати, що може проявити себе і в атаці. Віталій мобільний гравець, сильний, його фізична форма постійно покращується, його психологічний настрій теж стає кращим. Він заслуговує на ту похвалу, яку отримує, і зараз Миколенко насолоджується моментом, цитує Дайча The Athletic. Олександр Драмбаєв. Якщо Довбик і Циганков підтягнуть мене в Жирону, це буде круто. Захисник хорватського Осієка Олександр Драмбаєв поділився планами на майбутнє. Які у вас плани на майбутнє? Ви би хотіли залишитися в Європі або повернутися в УПЛ? Звичайно, я хочу залишитися в Європі, тому що тут чемпіонати набагато кращі. Я дуже сильно хотів би пограти в Іспанії. Мені подобається за стилем Ла Ліга. Буду працювати, щоб там опинитися. В Жироні? Можна і в Жирону або в якусь іншу команду, головне, щоб Іспанія. Довбик і Циганков зараз запалюють Жироні, могли би вас підтягнути. Якщо підтягнуть, це буде круто. Ви пограли за юнацьку та молодіжну збірну України. Чи задумуєтесь про потрапляння до головної команди? Потрапити в національну збірну – це моя дитяча мрія, як і у кожного футболіста. Це вершина кар'єри. Георгій Судаков. Знаю, що Ювентус спостерігає за мною. Півзахисник Шахтаря Георгій Судаков прокоментував інформацію про інтерес до нього з боку Ювентуса. Знаю, що Ювентус спостерігає за мною. Я радий, стежу за ними в TikTok, але це клуби вибирають гравців, а не навпаки. В дитинстві мені подобалося дивитися на гру Шевченка, Ібрагімовича і Кака, сказав Судаков у коментарі виданню La Gazzetta dello Sport. Лужний оцінив перспективи Шовковського на посаді наставника «Динамо». Не знаю його як тренера. Легенда біло-синіх Олег Лужний поділився очікуванням від призначення Олександра Шовковського виконуючим обов'язки головного тренера киян. Я не знаю, що Шовковський являє собою як тренер, тому не можу про це говорити. Все буде видно за результатами, які продемонструє «Динамо». Я бажаю йому лише успіху і хочу, аби в Олександра все вийшло. Я кожному тренеру киян бажаю повернути славу «Динамо» і знову підняти його до вершин, яких заслуговує цей легендарний клуб.
ПСЖ не планує продовжувати контракт із Мбаппе. Боси французького Парі Сен-Жермена не збираються продовжувати контракти з лідером команди Кіліаном Мбаппе, повідомляє AS. Як інформує джерело, катарські власники ПСЖ сподіваються, що Кіліан Мбаппе використає опцію щодо автоматичного продовження контракта ще на один рік. Чинна угода футболіста з клубом розрахована до літа 2024 року. Якщо 25-річний нападник не погодиться продовжити контракт, то з 1 січня 2024 року інші клуби зможуть вести перемовини з футболістом. У літнє трансферне вікно боси ПСЖ відсторонили Кіліана Мбаппе від тренувань з основною командою через те, що футболіст відмовився продовжувати контракт. Згодом гравець пішов на компроміс і усно домовилися з босами клубу, що він не покине команду за безцінь. Впродовж останніх років Мбаппе активно цікавиться мадридський Реал. І влітку 22-го року нападник був за крок до стану вершкових. Найкращий голкіпер збірної Італії підхопив лихоманку. Нові втрати перед матчем проти України. Прес-служба збірної Італії повідомила про чергові втрати у команді Лучано Спаллетті. Зокрема, вже покинув розташування команди центральний захисник Олександро Бастоні, який на тренуванні отримав розтягнення м'язів правої ікри. Медичні тести показали, що гравець не зможе допомогти сквадрі Адзурі у матчах з Північною Македонією та Україною. На заміну Бастоні Спаллетті вже запросив представника Роми Джанлуку Манчіні. Окрім того, оскільки у Гільєрмо Вікаріо з'явилися симптоми лихоманки, до табору збірної було викликано воротаря Аталанти Марко Карнесекі.